Добрий вечір, громадська організація «Доста», Вінницький осередок, Мазур Юля. Друзі, отримала дуже цікаву інформацію, хочу з вами нею поділитися. Значить, розпорядженням адміністрації Держприкордонслужби скасовано виїзд з України для осіб, які виїжджають вперше на постійне місце проживання, та осіб, які постійно проживають за кордоном. Дана норма вступає в силу з 00 1.6.2024 року довести інформацію до персоналу та з 00 1.6.24 не випускати громадян, які виїжджають на ПМЖ до інших країн. Скрін вам доліплю. В скріні зазначено, що то поки що не є офіційна інформація і що то поки що є лише у поліції. А тепер зачитаю вам інший документ, котрий є у мене. Значить, із державними членами Європейського Союзу державний кордон України демілітовано та демарковано. Триває заключний етап демаркації українсько-молдовської ділянки державного кордону. Процес демаркації українсько-російської та українсько-білоруської ділянок державного кордону України призупинено. Морську ділянку державного кордону України з Російською Федерацією, включаючи межі виключної морської економічної зони, не визначено. Україна докладатиме усіх зусиль для завершення договірно-правового оформлення державного кордону. Володимир Олександрович, зі сторони Європейського Союзу з України роблять гетто, не випускають людей і, згідно цього розпорядження, якщо воно правдиве, то не будуть випускати не лише чоловіків, а взагалі осіб, котрі їдуть вперше на ПМЖ або котрі постійно проживають за кордоном і намагаються зараз виїхати за кордон на своє постійне місце проживання. Чогось ту ділянку кордону охороняють набагато краще, аніж ділянку кордону між Ерефією і Білорусією і Україною. Цікаво виходить. Ви розповідаєте про кордони 91-го року, що ми до них повернемось, а виходить, що їх і немає, того що вони не демарковані. Це офіційна інформація. Виходить, що у нас то немає стану війни через те, що у нас не демарковані кордони і рахується внутрішній конфлікт. Так говоріть людям правду, що за 30 років Верховна Рада, Кабінет міністрів, інша шушера просто-напросто протирали свої штани, просто-напросто роз'їдали і розбазарювали гроші українських платників податків, ніхіра не робили і не зробили елементарного після створення української незалежної держави Не демаркували кордони. Того у нас немає офіційних документів, котрі будуть підтверджувати, що у нас в країні війна. Дохазіювалися. Своїх запхати, не дозволити виїхати ні жінкам, ні дітям, нікому. Дивлюся про заходи, які планує впровадити Держприкордонслужба до 2025 року, практику європейських країн, і ще цілу купу всього, скільки засобів, скільки ресурсів туди буде витрачатися. А чого ж не тратили увесь цей час засоби на захист кордону з кримської сторони, від моря, від російської сторони, від Білорусі? Говоріть людям правду врешті, всі разом. Опозиції, дорогенькі українці, у нас ніколи не було. Вони усі між собою чмокаються, усі між собою чпокаються, вибачте за слово, і чпокають усіх нас. Тому це все просто казки. Це офіційні документи. Дякую. Разом сила, разом до перемоги. І поки наше, вибачте мене, сонне царство не стане якимось адекватним суспільством, то торба нам буде усім. Того, що так загнати людей, якщо почитати, ще почитати документи про те, що, зараз хвилиночку зачитаю вам. У зв'язку з збройною агресією Російської Федерації проти України транскордонне співробітництво із Російською Федерацією та Республікою Білорусь фактично не здійснюється. Серйозно. А якщо розкрити очі, то стане видно, що прекрасно курсують маршрутки, котрі вивозять людей і туди, і сюди. Інформації повно в телеграм-групах, де люди виїжджають. Тому що не всі хочуть попасти в Європу, не всі хочуть попасти в Росію. Їдуть у нас зараз направо і наліво за самошедші гроші. І намагаються через Росію виїжджати, того що не хочуть участвувати в цій війні. Невже хтось цього не розуміє? Що люди почали все-таки трохи думати і розуміти, що поки одних бідніших запихають на війну з кийками, люди, котрі весь час отримували гроші з бюджету, вчилися поводитись зі зброєю і все остальне, і цивільного хлібороба, там, токаря чи пекаря пхають тепер в окопи, то якось, напевно, щось не так в цій державі. Так вбити мотивацію в наймотивованішої, найсміливішої нації, ну, це треба добре постаратись, і в когось це дуже гарно виходить. Далі буде. ГО Доста.